Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Знаєш, дивіться, людина просила мене лічно, хоч таких відео вже багато є в Ютубі, но розказати регулювання щеплення на шифенгах, на подібних тракторах. Значить, коротко, тут є два регулювання. Перші, тут є по дві гайки на кожну лапку, за рахунок чого міняється зазор між лапками і вижимним підшипником. Відповідно, одна підтягує, інша її контргаїть, зажимає. Зазор тут треба виставляти приблизно один міліметр. До ходу педалі потім дійдемо плавно, помаленьку розкажу. Виставили, якщо когось турбує, що вижимний підшипник крутиться. Перше, виставляйте зазор приблизно один міліметр або на карточку банківську, звичайно, наприклад, я стару карточку беру, у мене німецька є, Кьонісбанк і польська ПКО, то я їх беру часом і тако прикладаю собі, дивлюся, як воно в мене пляше. Тут зараз зазор точно ви може й не побачите, що він тут є. Він тут в мене отакий невеличкий, так от видно зазор, до одного міліметра. Час від часу центробіжна сила, ну, ви знаєте, як щось обертається, відтягує за рахунок того, що ці лапки мають якусь масу, відтягує лапки в сторону підшипника, і вони його чіпляють і обертають. Якщо підшипник крутиться не під нагрузкою, тобто лапки в нього не вперлися, то це нормально. Тобто, що його можна кілька разів вижати педаль щеплення і зупинити. Тобто ви берете і зупиняєте таким способом. Ну, він має зупинитися за кілька разів. Тобто центробіжна сила вернеться назад, лапки стануть на своє місце, поки знов не почнуть обертати підшипник. Якщо цього не відбувається, ви регулюєте зазор, щоб підшипник крутився ніби так, торкаючись до лапок, тобто, відповідно, не під навантаженням, щоб на нього не діяла бокова сила. Це тут є одне регулювання. Якщо цим регулюванням ви нічого не можете добитися, або бачите, що час від часу, незалежно від погоди і від пори року, у вас підшипник то крутиться, то ні, значить у вас гуляє шків. Під цією штучкою знаходиться гайка зі шплінтом. Тут є салазки прорізі, шліцева, на якій ставиться, на валові, тобто, шліци, на яку, на які ставляться сам диск, корзина щеплення. Відповідно, якщо ви відпускаєте, знімаєте шплінта і гайка дотягуєтеся, дотя, дотягується, дотягуйте шківа до упора, щоб він не мав оцих бокових рухів вперед-назад, не люфтив на валові. Як ви це зробили, ставите шплінт назад, Ставите кришечку і тоді проводите регулювання кожної лапки. Відпускаєте або дожимаєте лапки до підшипника. Якщо все одно він у вас крутиться і під навантаженням, а якщо ви робите зазор і коробка гарчить, можна збільшити хід вилочки вижимної муфти, яка знаходиться ось тут. Бачите, тут такий ніби храповичок знаходиться, я думаю, що ви його бачите. Коса муфта. Коли вона вижимається, косини цих контактних частин муфти, вони відпирають підшипника в сторону лапок і нажимають, вижимають тим самим щеплення. Через те то підшипник, відповідно, називається вижимний. Якщо ви нічого не можете з тим зробити, регулювання проводиться просто. Одну секунду. На педалі щеплення, бачите, от там знаходиться тяга оцієї вилочки. Вона знаходиться ось тут. Щоб збільшити хід цієї вижимної муфти, цю річ, до якої чіпляється тяга, треба просто подовжити. За рахунок довжини від, від центра вала, на якому знаходиться педаль, ви при однаковому ході самої педалі будете мати більший хід вижимної муфти. Того, що більша відстань від центра вала робить довшу відстань на, на обороті, коли ви вижимаєте педаль, робить довшу відстань е, відтягування, тобто ходу самої муфти, е, самої тяги муфти. Так можна це зробити. З другої сторони, якщо я тут обійду трактора, да, я можу це зробити. Я зробив так з педаллю тормозів. Ось як воно виглядає. Просверлив ще одну дирку, на готову прикрутив пластину, і тим самим при однаковому ході педалі тормозів в мене більший хід, значить, ексцентрика вижимного, значить, на колодках. Відповідно, ви можете зробити так само. Це так можна сплясати тут більший хід педалі щеплення, щоб коробка не гарчала і щоб не крутився під навантаженням вас вижимний підшипник. Регулювання робите кожної лапки, потім робите кілька оборотів там стартером чи навіть завести, подивитися, бо часом таке є, що одна з лапок завжди буде мати більший або менший зазор, відповідно їх підплясати. Коли одна лапка не вижимає або вижимає багато, на підшипник йдуть бокові нагрузки не по окружності, а на одну зі сторін. Тобто це йде повишений ізнос самого вижимного підшипника.
Тобто нагрузка від того, що він впирається в лапки, не розподіляється по цілій окружності, по цілій площі контактній самого підшипника, по його, отак як воно трикутником таким, нерівномірно. І від того в людей часом ламаються зовнішні обойми. Або підшипники клинять. І не крутяться, і пищить, свищить, димить. Цього можна уникнути за рахунок того, що ви регульнули, провернули, подивилися, ага, тут так, підрегулювали. Якщо там різниця буде в пів міліметра між лапками, то не є страшно. І під час того, як трактор заглушений, ви вижимаєте щеплення і дивитеся приблизно на яку зі сторін більше припадає навантаження. Це буде звідси дуже добре видно, оскільки він тут знаходиться в такій прорізі, в такому колодцеві ніби. Вижимаєте щеплення і дивитеся, оскільки зовнішня муфта має деякий заводський, прийнятний і е, е, звичайний люфт, як то кажуть, заводський люфт, який має бути. І ви бачите, наскільки в яку сторону рухається зовнішня обойма. І тоді дивиться, ага, тут треба піджати, тут треба відпустити, або там навпаки. Отак можна відрегулювати, але перед тим подивіться, щоб у вас оцей шків не мав зі сторони в сторону люфта, не їздив на валові щеплення. Бо тоді він буде, як то кажуть, робити собі сам зазор, як йому заманеться. Колись він від'їде в сторону, колись він під'їде ближче до лапок, і це буде не від що. Заберіть люфт шківа і тоді регулюйте саме щеплення. Підкладаєте карту банківську під кожну лапку і піджимаєте. А далі дивитеся, як у вас гарчить коробка. Якщо вона гарчить, піджимаєте трошки більше. Якщо підшипник зупиняється, ви вижимаєте кілька разів щеплення, і коробка включається без риків, без ударів, значить це нормально. Якщо крутиться під навантаженням, гріється, не зупиняється постійно, значить вам треба відрегулювати хід педалі. Тут він зроблений ось так, але можна зробити більший хід вижимної муфти. Таким способом віддалити підшипника ще більше від лапок, і за рахунок більшого ходу муфти він буде близько підсуватися для того, щоб переключити передачу, тобто розслабити фрикціони в корзині. Ось такий короткий мануал від мене. Надіюся, чимось допоміг. Кому ще щось цікаво, питайте. Надіюся, що всім чим зможу, тим допоможу. А наразі добре, хлопці, і будьте всі здорові!